Шляхетні українці. Вчора вчергове відзначилася телеведуча Мордофону Мосійчук, яка, звертаючись до адвокатів, заявила, що букетно-шоколадний період закінчився і до кожного постукає СБУ. А перед цим є такі подоляківсько-єрмаківські телеграм-канали «Вертикаль» і «Карточний офіс» мені погрожували, що СБУ прийде до мене. Зрозуміло, що це не придумали ці ухилянти і матері ухилянтів таку візію, таке бачення, що НКВС повертається. Це методичка спущена їм, і вони по цій методичці відпрацьовують. Що хоче кліка Зеленського і Єрмака? Оселити страшенний страх у душах українців, залякати. Якщо ще донедавна вони звинувачували Захід, який не дають зброю і фінанси, а сьогодні і зброя, і фінанси передані, то ключове питання – це 20 травня зберегти Зеленського на посаді президента України. Іншої думки, іншої мети, іншого завдання у них немає. Не війна, не повний швах в економіці, в освіті, в медицині, а збереження цієї парсуни на посаді президента. Виходить, що сьогодні Україною керують нащадки НКВДистів 33-го і 37-го років. Це ті, хто морили голодом українців, хто чорними воронками забирали із хатів українців. І саме головне, що вони намагаються поставити всіх українців в позицію, коли страх, страх за своє життя, страх за своє майно оселиться в душах українців і зникне вольність, яка є ключовою цінністю українців. Вони не думають про перемогу. Вони думають про збереження себе на посадах для того, щоб продовжувати грабувати, продовжувати здавати Україну. Цих людей нічого українського немає, духу українського немає. Але ми чітко маємо пам'ятати слова Павла Іоанна II. Не бійтесь. Боятися цих клоунів – це себе не поважати, не поважати українську націю. Ми все рівно наперекір їм переможемо.